Підійдемо поближче. Ну, наче працюючий такий колодязь. Але не вказано більше нічого. Знайшли ми таку гарну мініатюру міста. Старе місто в Пщині. Zachowany średniowieczny układ urbanistyczny. Lokowanie miasta w XIII wieku. Ну то зараз знайду ось цей колодязь, що вам показувала. Якраз він є, і ратуш. Ось вона, мабуть, збережена. Ну, дечого вже, звичайно, немає, бо з 13 сторіччя трохи часу минуло. І поки ми стояли, читали про Дейзі, виявляється, ця пані, ось ця. Тут поруч є її скульптура, Олег вже біля неї сидить.
Доброго дня, вітанечка з Пщини. Тут ми біля замку. Він трохи розрядився телефон, тому прошу контактувати зі мною. Сам замок.
Так.
Ну, видно, що вже сучасно.
Покажу, не записала, записала.
Там вхід до замку.
Це я.
Це Inna. Місто старе, гарне. Інні тут подобається.
Покажи ще сходи і обіцяли нам дуже гарні ці.
А от ось там щось дуже гарне, якийсь парк.
Мабуть, парк. Зараз, зараз, зараз.
Так, там стоїть Inna, сонце сліпить. Дуже красивий замок.
Чекай, а дай мені, будь ласка, я зроблю фото. Мені треба ось там, сюди. Набагато, набагато. Великий, то буде добре видно.
Так, ми ще в центрі міста і тут що? Повітряні кулі.
Ага.
Масштабіруй.
Так, зараз, зараз покажу. Ми сьогодні на день якогось повітроплавання потрапили прямо. Тому що вони всюди он.
Це точно сила вища.
Тут ось.
Папоротник я покажу.
Так, блукали ми по Пщині і знайшли телепорт.
Покажемо ще вам озеро з рязкою, з папороттю. Дуже мені нагадує навіть чимось моє село, мою стару Збур'ївку Херсонської області. Ну і що ми тут ще маємо гарного?
Гарно.
Свалки, комиші, он, качки собі там пасуться.
І дуже-дуже густо насаджені дерева.